Привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про те, що таке Opaque або branded типи в TypeScript, яка від них користь і взагалі як їх застосовувати. Ну, поїхали. На екрані бачимо цілком типову ситуацію, коли у нас є набір простих функцій і вони приймають якісь примітивні значення. Наприклад, fetchUser приймає email, а fetchOrder приймає ID, і обидва є string. І проблема полягає в тому, що ми можемо використати user email як аргумент в функцію fetchOrder. І з точки зору TypeScript це окей, тому що типи збігаються, але з точки зору бізнес-логіки, очевидно, що це неправильно. І відповідно буде баг. Саме цю проблему і вирішують opaque типи. Як це працює? Ми беремо за основу наш початковий тип, тобто string, і розширюємо його комбінацією унікальних ключа та значення. І вимога по унікальності є важливою, я пізніше покажу чому. Окей, давайте використаємо їх в функціях і спробуємо передати наш user email. Ми бачимо, що в нас є помилка. Argument of type string is not assignable to parameter of type valid email. Тобто компілятор розуміє, що наша змінна userString не відповідає типу, який ми очікуємо. Відповідно, нам треба з цим щось зробити. Давайте зробимо для тесту просто cast. Окей, ми підтвердили, що ця функція працює, якщо тип правильний. І все окей, але cast, відповідно, не є дуже хорошою ідеєю і використовуємо його тільки для прикладу. Добре, давайте повернемось до вимоги унікальності комбінації ключа та значення. Якщо ми зробимо cast до order ID, знову буде помилка, тому що order ID не відповідає типу valid email. За рахунок того, що комбінація ключа та значення для order ID є іншою. Але що, якщо ми перенесемо це ж значення в тип order ID? Ми побачимо, що помилка зникає, тому що зникла constraint унікальності. Тобто ці два типи фактично стали однаковими, і TypeScript сприймає їх як один і той самий тип. Повернемось до попереднього варіанту. Насправді тут можна і більше сказати, якщо ми зробимо унікальний ключ, помилка знову з'явиться, тому що можна змінити не тільки значення, а й ключ. Як я вже сказав раніше, потрібна унікальність саме комбінації ключа та значення. Окей, як ми можемо використати це на практиці? Ми можемо використати це в функції guard. В TypeScript є такі функції, які дозволяють нам провалідувати і відповісти компілятору, що саме якийсь аргумент є певного типу. Наприклад, email є valid email. Функції guard використовуються за допомогою оператора is. От, і ми поговоримо, що email is valid email. І коли ми запустимо код при true condition, наш компілятор розумітиме, що наш тип відповідає тому, який ми перевіряли. Це свого роду instance of, тільки не для рантайму, а для типів. Окей, це все працює, але можливо не дуже зручно, якщо у нас є if condition. Ми можемо піти ще на крок далі і використати assertion. Assertion виглядають майже ідентично. У нас є так звані assertion function, тобто ми в сигнатуру функції додаємо Беремо як guard, а додаємо assertion, ключове слово assert. І якщо в нас невалідний email, ми викинемо помилку. Таким чином, нам не потрібно робити if condition, тому що код, який запускається тут, не піде далі, якщо була помилка. А помилка була, якщо наш condition не справдився і, відповідно, тип неправильний. Якщо ми приберемо наш assertion, ми отримаємо ту ж помилку і побачимо, що на цьому моменті в нас немає достовірних даних, що значення user email відповідає типу valid email. Добре, давайте повернемо cast. Тут є одна невеличка проблема, яку нам ще потрібно вирішити, і вона полягає в тому, що як тільки ми використовуємо branded тип, то це значення бренду, воно асайниться на нашу змінну. Тобто TypeScript буде думати, що в нас на змінній user email ще є додаткова property, яка відповідає тому бренду. Насправді, значення ключа, назва ключа не має жодного значення. Ми можемо використати key, і так само тепер тут буде key, проблема залишиться. Щоб це вирішити, ми можемо використати таку річ, як унікальні символи. От, символи мають як тип, так і своє примітивне значення. Ви раніше, напевно, бачили символ. Окей. Але нам для цього прикладу достатньо тільки типу. Ми можемо використати унікальний символ як для значення комбінованого ключа, так і для його ключа. Просто ми не можемо передавати тут напряму, а мусимо задекларувати його як константу. Окей. І тепер ми можемо використати те саме, що і раніше, і побачити, що якщо ми напишемо user email, у нас типу autocomplete з штучного інтелекту пропонується, але насправді цього немає. Ми можемо написати просто бренд, теж нічого немає. Єдиний спосіб, яким ми можемо до цього доступитися, це написати бренд, тобто використати це як ключ. Тоді все буде окей. Але якщо ми напишемо, наприклад, бренд 2, буде помилка, тому що кожен символ є унікальним, хоча візуально вони абсолютно однакові. Використання символа дозволяє нам робити справді унікальні сигнатури і робити типи унікальними і використовувати їх як opaque типи. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво і бажаю гарного дня.